Дніпро став прихистком для багатьох переселенців. Сотні українців через російську агресію змушені шукати підтримку у новому місті та будувати своє життя з нуля. Серед них пані Ірина, родом з Донеччини. 7 квітня 22-го року стало для жінки вирішальним, адже тоді разом з п'ятьма дітьми та чоловіком з інвалідністю вона наважилася виїхати з рідної домівки та переїхати до Дніпра.
У нас не обстрілювалося, дуже гучно було, але у мене ще внуки маленькі, самому меншому було ще року ще не було. У мене у невістки тут дядя, і він: їжджайте всі сюди. У мене п'ятеро дітей, вже троє великі. Он сказал, чтобы сразу сюда приехать. Он уже договорился, нашел, куда что ехать. 22 7 квітня, вже 3 роки ми тут. Ми виїхали автобусом, а потім електричка, і ми одразу сюди приїхали.
Разом з родиною Ірина проживає у Дніпрі вже третій рік і весь цей час отримує щомісячну допомогу від міста у вигляді продуктових наборів. Їх вистачає на всю велику сім'ю.
Нічого в магазинах покупати не треба. Ну, важливо, ну, утром встал, разогрел и все. И позавтракал, и пообедал. Чай тоже, кава, цукор, мед.
Ця допомога видається внутрішньо переміщеним особам відповідно до комплексної програми «Підтримка внутрішньо переміщених осіб». Видається вона тим, хто був зареєстрований у місті Дніпрі після 24 лютого 2022 року, таким категоріям осіб: особи похилого віку, особи з інвалідністю, діти від 3 до 18 років, матері з дітьми від 3 до 18 років та законний представник дитини або недієздатної особи. Ті, хто тільки прибув, зареєструвався і заселився в місце тимчасового проживання, то може отримувати такий набір одноразово. Звертатися повинні до управління соціального захисту населення з заявою, паспортом, довідкою ВПО і свідоцтвом про народження, і документами, що посвідчують інвалідність.
Лише за минулий рік продуктову допомогу від міста отримали близько 11 тисяч переселенців з різних куточків України. Артур Орел, Іван Пономарьов, Дніпро ТВ.